Вітаю, це новини 2015 від інформаційної служби другого телеканалу. У студії Марія Шепель. Ми продовжуємо працювати для вас, інформуємо, аналізуємо, пояснюємо. Далі про таке. Суддів обиратимуть по-новому, як впливатиме на нові призначення люстраційний комітет. Чому львів'яни готові ділитися власними домівками із східними земляками? У бойовій готовності чоловіки та жінки Львівщини готові захищати український кордон. Закон про люстрацію суддів діє. Тепер замість призначень зверху голів суду обиратимуть самі представники Феміди. За це нещодавно проголосували депутати Верховної Ради. Люди в мантіях у всіх львівських судах поспіхом взяли за обрання своїх голів. Люстраційний комітет вимагає публічного процесу. Судді ж для громадськості двері відкривають неохоче. На одному з таких зібрань побував Андрій Фок.
З приміщення апеляційного адміністративного суду тиснява. Люди самооборони та люстраційного комітету прийшли подивитись, як по-новому обирають голову суду та зачитати служителям Феміди свої вимоги. Але пройти до зали змогли лише обрані. Знімати відео, кажуть на охороні, не можна, а у залі суду місця мало, тому заходити туди зась.
Представник преси дасть своє посвідчення.
Ну, то тут не один представник преси.
Зйомки заборонені.
Без зйомки.
А чому? Що так не публічно відбувається процес?
Що таке за дурниці є? Та це не треба ще не палити, що тут за дурниці?
Чому зйомки заборонені?
Які заборонені зйомки? То що, секретний режимний об'єкт, що?
Все ж прориваємось і ми. Дійсно, у невеликому приміщенні понад 50 суддів радяться, кого б обрати головою. Представники самооборони зачитують звернення.
Ми просимо вас дослухатися до думки громади. Відповідно, якщо все-таки ви оберете сьогодні з свого складу голову суду та його заступників, принаймні як реакція на звернення комітету Майдану Львівщини, мало би бути надання громаді певного терміну, чи це буде 5 днів, чи 10 днів, для того, щоб громада змогла висловитися стосовно новообраної кандидатури.
Судді заяву вислухали і взялись далі за свою роботу. Майданівці ж запевняють, контролюватимуть суддів і надалі.
Чи дослухаються судді до нас, ми будемо бачити згодом. Але ми за собою залишаємо право, про що повідомили всіх суддів, фактично моніторити їхнє рішення, моніторити їхню діяльність, яка буде пов'язана з обранням чи не обранням нового голови суду.
Однак юрист Олег Мицак запевняє, люстраційний комітет на рішення суддів формально не має жодного впливу. Це те саме, що втручатись в політику іншої держави.
Рішення приймається простою більшістю шляхом таємного голосування. Будь-якого впливу сторонніх осіб не з числа суддів цього суду законом не передбачено. Інше питання, що висунуті кандидати підлягали би попередньому обговоренню громадськістю і в тому числі люстраційним комітетом. Це право громадськості розуміти, оскільки суд нам надає певні послуги, а ми споживачі цих послуг. І нам багатьом залежить від організації роботи і довіри до цього суду. На жаль, люструвати голову суду, відповідно, чи заступника після того, як він обраний, законом не передбачено.
Прізвища нових голів поки невідомі, однак, як вважають експерти, більшість з них буде таки старими. Тим часом на подібні засідання збираються вже мало не всі львівські суди. Поспіх поки незрозумілий. Андрій Фок, Олег Возний, новини 2015, другий телеканал.
Львів'яни активні у всьому. Одні продовжують тримати під контролем посадовці, інші ж з радістю готові й далі приймати кримчан та жителів Сходу. В переважній більшості вони за єдину Україну і залишати свої міста не поспішають, готові захищатися до останнього. І все ж їхати на захід наважилися матері з дітьми, бо не впевнені, що завтра в Донецьку буде спокійно. Далі Ярина Матвіїв.
Олена Яковлєва-Чигрин приїхала до Львова з Донецька з трьома дітьми. Там її знають як активістку за єдину Україну. Жінка розказує, 73% донеччан хочуть жити в Україні. Вийти на площі, аби захистити свою землю, бояться з однієї причини.
І зараз нас звинувачують в тому, що ми не виходимо під облдержадміністрацію, не виходимо з пікетами. Ну, ми просто розуміємо, що люди позабирали дуже багато зброї. В нас проти зброї нічого нема. То, що в СБУ, в райвідділках, міліція, там багато зброї, якою просто можуть використати проти нас і проти наших дітей. І ми це розуміємо. Наражати на небезпеку не хочеться, якщо чесно. Хочеться якимось мирним шляхом.
Олена приїхала до Львова на великодні свята, щоб не травмувати дітей подіями в Донецьку. Жінка зізнається, люди не поспішають залишати свої будинки, бо вірять, кримський сценарій в їх місті не пройде.
Люди ще не покидають, не виїжджають. Дитинка, от я спілкувалася, 12 років дівчинка написала в Фейсбуці: дорослі, давайте щось робити. В мене в школі вже люди з'ясовують, хто куди поїде, хто поїде в центр країни, хто поїде на захід країни, а ми не хочемо, ми хочемо бути своїм класом, ми хочемо жити тут у нас в Донецьку і бути частиною України.
В Донецьку українці не підтримують сепаратистів, а до військових з Росії ставляться як до терористів, які взяли в заручники цілі міста. Діти Олени вже розуміють, що їх земля в небезпеці.
В Украине очень хорошо, и там все красиво, все нормально. И там хорошо мы живем.
Якщо схід України буде і надалі лихоманити від російської експансії, львів'яни готові приймати земляків зі сходу в Галичині.
Ну як чому? Це в принципі ціла Україна, і якось я різниці не бачу між львів'янами і донеччанами. Так що для мене це би було, ну не знаю, якось приємно.
Важливо, тому що від цього залежить доля нашої України. Якщо ми будемо допомагати цим людям, то, можливо, з часом вони зрозуміють, що Львів – це насправді не так, як говорять переважно всі, що тут люди з вилами ходять. Вони зрозуміють, що люди такі самі привітні і дружні, і що готові просто з чистим серцем і душею приймати їх.
Суспільно важлива річ бачити, наскільки ми похожі. Похожі в плані, певно, культурному, хоча кажуть, що в Донецьку люди інші, ніж у Львові. Але це ж, в принципі, неправда, тому що коли їдеш туди, подивишся і бачиш таких самих людей. Як вони приїдуть сюди, вони побачать так само таких самих людей, які так само хочуть заробити, жити і бути щасливими в цьому житті. Що ж їх можна хотіти?
Олена планує після Великодня повернутися додому в Донецьк і вірить, що там все буде спокійно. Львів'яни ж не втрачають надії, що їздити один до одного в гості будуть лише від гарної нагоди, а не від війни. Ярина Матвіїв, Віктор Сембратович, новини 2015, другий телеканал.
Якщо Схід і далі вимагатиме від'єднання, так званих біженців звідти побільшає. Причому багато з них поїде до Львова на гостинний заклик мера. Вже сьогодні у місті понад 1000 переселенців з Криму. Вони пробують обжитись, шукають житло, роботу. Але чи подобається це самим львів'янам? Далі у сюжеті Вікторії Прихід.
Вишивати сорочки для пані Зені вже давно не хобі, а дохід усієї родини. Її роботи можна впізнати по авторській кольоровій гаммі. На одну таку сорочку майстрині йде приблизно місяць часу. Замовники є зі всього світу, але зараз дуже важливі ті зі Сходу. Бо вірить, що вишиваними рушниками та сорочками вони триматимуть зв'язок з Україною.
І я думаю, що їм треба допомогти, щоб ми разом, тому що вони відчувають Україну, вони рахують, що ми повинні бути разом. Я особисто готова якби допомогти любій людині чи собаці, любому. Я хочу допомогти. Мені від того є задоволення.
Тарас Мокрицький, студент механіко-математичного факультету, на дошці оголошень шукає цікаву інформацію. За подіями на Сході слідкує не дуже уважно, бо готується до сесії. Але чув про переселенців з неспокійних областей. Каже, якби в їхній групі з'явились новачки звідти, тільки втішився б.
Якщо до нас підселять, то ми з радістю будемо їм і допомагати. Ми поділимося своїм місцем в кімнатах, в блоках, тому що це проблема і це нелегко.
А от Мар'янові Надичу, майстру, який чистить фонтани, не треба розказувати, які східняки. Він добре знає, які вони люди, бо сам має друга з Криму.
Ну, та познайомився, я там працював в Криму. Ну, нормальна людина, привітна.
Я до нього приїжджав в гості, він до мене. Не головне мова, а душа людини.
Відкритий душею до сусідів зі східних областей і його колега пан Василь. Чоловік готовий їх прийняти і, як треба, по церквах поводити і святкові традиції показати.
Ну, взагалі-то українці досить гостеприємні люди. І історія покаже, що завжди ми приймали і гостинно. Незалежно звідки люди приїхали, чи зі Сходу, чи з Заходу. І ми раді їх прийняти. Україна, вона досить віруюча область.
Як наслідок такої гостинності львів'ян, у місті вже 1500 переселенців. І то лише з Криму. Вікторія Прихід, Володимир Барчук, новини 2015, другий телеканал.
Сьогодні з нами львів'янка Мар'яна Шустикевич. Понад місяць тому в неї вдома знайшла прихисток кримська родина. Пані Мар'яно, розкажіть, що це була за родина, як відбувалося ось це ваше порозуміння між собою і чому от ви вирішили прийняти в себе кримчан?
Ну, вперше за все хочу сказати, чому ми вирішили прийняти. Тому що ми всі дуже зараз переживаємо важкі часи і розуміємо, що ми повинні, от особливо Захід, показати, наскільки ми щирі, відкриті люди для цілого світу, для всієї України. Ну, взагалі мало приїхати десь троє чоловік, тому що в нас однокімнатна квартира. Ну, така була для нас трохи несподіванка, їх приїхало шестеро.
Угу.
Приїхала бабуся з двома внуками і її одна з дочок, так само з двома дітьми, тобто двоє дорослих і четверо дітей. Ми дуже гарно проводили час, ми разом ходили, ми їм показали Львів, показали, де ми ходимо до церкви, ну, більш-менш ознайомили з нашим способом життя. Ну, але ще хочу сказати такий важливий момент, що люди приїхали сюди, вони в такій, знаєте, як ніби ейфорії, от нам тут буде краще, тут в них краще живеться, і тут вони ніби їх прийняли, зустріли, все нормально, і почалися будні.
Угу.
Знаєте, от жити треба, працювати треба. От та наша жіночка, яка до нас приїхала, в неї почалась така своєрідна депресія, тому що тяжко їм, ну, жити серед чужих людей, залишити все, що в них там було, і тут адаптовуватися.
Так. Яка зараз їхня доля?
Зараз, ну, так як я могла прийняти їх тільки на місяць, їм допомогли знайти іншу квартиру.
Угу.
Їм виділили кімнату в гуртожитку, і вони зараз там проживають. І нещодавно я спілкувалася з пані Інесою, вже вона, здається, планує йти на роботу.
Угу.
Вона медсестра за фахом, і вже їй пообіцяли роботу медсестри. Так що, ну, я думаю, що,
Яке в них сприйняття України, майбутнього України? Вам доводилось спілкуватися, певно, на ту тему? Як вони взагалі реагують на ті події в країні? Що кажуть?
ну, взагалі, от та сім'я, яка приїхала до мене, то вони Вони самі кримчани, корінні кримчани, не татари, а кримчани. Рахують себе українцями справжніми. Діти ходили, правда, до татарської школи, зараз вони тут пішли в українську школу, прекрасно розмовляють діти, особливо на українській мові. Вони знають наші традиції, вони спілкувалися в Криму з людьми із Західної України, із Центральної України, тобто вони більш-менш орієнтуються, як живуть люди на Західній Україні.
Угу.
І, ну, взагалі вони дуже такі патріотично налаштовані. Вони підтримували Майдан, вони так само ходили під ті військові частини, там їх одиниці були, ну, але старалися чимось хоч допомогти нашим солдатам.
Угу.
Діти постійно там малюнки малюють, гімн співають.
Чи не обтяжливо в побутовому плані ось приймати до себе гостей? Бо ми зараз бачимо, що дуже багато людей їдуть, далі з Криму їдуть, зі Сходу продовжують їхати, і львів'яни привітно готові їх всіх прийняти. Але от все ж таки, чи не обтяжливо це?
Ну, я вам скажу, ми жили в однокімнатній квартирі з сім'єю, ми переїхали в будинок до батьків мого чоловіка. Ну, чимось ми повинні пожертвувати, ну, це, звичайно ж, не на все життя, на деякий час, якщо кожен чимось пожертвує, кожен покаже своє добре серце, чимось, ну, якусь благодійність, благочинність проявить, ну, то ми чогось доб'ємося.
Так.
Я вам скажу, ну, от, в мене таке складається враження, що найдорожчий і найцінніший ресурс в нашій державі – це народ, тому що таких людей треба пошукати.
Так.
Такі, як в нас, ну, особливо я дуже тішуся, що я живу у Львові, що я можу, ну, свобідно, відкрито говорити те, що я думаю, і можу заявляти, що я українка і не боятися говорити на українській мові. Ми того не відчуваємо, ми не можемо усвідомити, наскільки тяжко тим людям, які знаходяться там, і наскільки їм в 10, в 100 разів важче висловлювати свою позицію, що вони українці.
Так. Дякуємо вам, пані Мар'яно. Я нагадаю, з нами була Мар'яна Шустикевич, львів'янка, яка місяць тому прийняла в себе вдома кримську родину. Тож поки львів'яни готові ділитися домівками з мешканцями Сходу, армія, правоохоронці та звичайні люди готові захищати цілісність України від сепаратистів. Вже один батальйон Національної гвардії з добровольців самооборони Майдану відправили на передову у місто Слов'янськ на Донеччині. В Україні триває антитерористична операція і людей знову скликають до лав захисників країни. Детальніше у сюжеті Михайла Когута.
Нині частину Національної гвардії вже відправили в Донецьку область. Та окрім уже задіяних правоохоронців та військових, обороняти Україну від зелених чоловічків готова і самооборона. У Львові бійці шукають можливості, аби потрапити в гвардію. Та чимало самооборонців вирушає до столиці. Один з таких Павло Дідула, учасник 15-ї сотні самооборони. Хлопець запевняє, готовий їхати на схід захищати Україну, але...
Але я не хочу, щоб мене прийняли там як освободителя. Я би хотів, щоб я приїхав до своїх людей, які також у боротьбі, тоді боротьба набере іншого значення. Це пригнічувало б мене, якби я їхав воювати за тих, хто не хочуть цього.
Підтримати тих, хто захищає країну, закликають і жінки. Так в Союзі українок пропонують відмовитися від обновок до Великодня, а краще купити бронежилети для військових. Схожої думки дотримуються і в Львівському комітеті жіночого спротиву.
Жіночий спротив вважає, що функція держави є занадто лояльною до цих людей, які фактично ділять Україну, які займаються антидержавними акціями. Тому держава повинна бути більш жорсткішою.
Чимало львів'ян переконують, захищати Україну готові в будь-якій області. Та найголовніше, аби місцеве населення також виступило проти сепаратистів та зелених чоловічків.
Хоч завтра. Абсолютно. І давно треба було захищати. І давно треба, а не розказувати мирними акціями. Мирними ми нічого не доб'ємося.
Їхати потрібно будь-кому, щоб захищати Україну. Незалежно, чи львів'яни, чи не львів'яни.
Уже вівторок після обіду в східних областях розпочалася антитерористична операція, а українці лише за кілька тижнів зібрали майже 100 мільйонів гривень допомоги українським військовим. Михайло Когут та Юрій Мартинович. Новини 2015, другий телеканал.
У єдності наша сила. Саме так можемо підсумувати наш випуск, адже у біді своїх земляків зі Сходу львів'яни не залишать, готові їх приймати у себе вдома. У той час, як загони самооборони на поготові захищати українські кордони. З вами була Марія Шепель. Побачимось.
Розмалюй свою писанку у дитячому центрі політехніки «Колент». Діти розмальовують до Великодня писанки. Акриловими фарбами на дерев'яній основі діти наносять різні орнаменти і вибирають для роботи тільки яскраві кольори.
Я хочу намалювати ось такий візерунок, щоб в мене вийшло гарно яєчко.
Вчать діток розмальовувати писанки досвідчені та відомі у Львові майстрині.
Ми малюємо сьогодні нетрадиційну писанку. Традиційна писанка, вона має писатися на яйці, спеціальними фарбами, писачками. Ми малюємо, використовуючи орнаменти писанкові, нетрадиційно.
Діти розмальовують писанки, аби дорослі могли їх придбати. Виручені кошти від такого благодійного аукціону підуть на потреби реабілітаційного центру «Джерело» для дітей з вадами розвитку.
Зробили цілу низку майстер-класів. Це була і великодня листівка, і живопис руками, і писанка воском, і сьогодні писанка акрилом. І крім цього, ми вирішили завершити це все, поставити таку велику добру крапку, завершити це все благодійним дитячим ярмарком, де дітки, роботи, які вони робили на майстер-класах, в своїх групах, в своїх класах, представляють, продають, а отримані кошти віддають для потреб реабілітаційного центру «Джерело».
Катруся розмальовує не лише писанки, а й камінці. На її роботах багато казкових пейзажів.
Я перше намалювала це стебло, потім малювала круглі, потім малювала овал, серединку. Пізніше я це розмалювала. Додала, мені вчителька порадила додати такі хвильки червоні.
Катруся продає свої роботи і знає, що так робить добру справу для дітей з центру «Джерело».
Я думаю, важливо це, щоб допомогти дітям, а не собі допомогти.
У центрі політехніки «Колем» така благодійна акція проходить не вперше. Філософія заходу – діти допомагають дітям.